Ну і маємо вже далі гостя наступного. Зараз з нами Денис Гурський, засновник громадянської платформи SocialBoost. Так, виведу це. Оп. Е, отже, в чому ідея? Тобто, мені пояснили, ви хочете побудувати, ну так пафосно загально звучить, побудувати міст між громадянськими активістами, владою і ай ті-технологіями. Яким чином це, це, яка мета, по-перше, того всього?
Це правда. Ну, дякую, що запросили. А, ми не те, що хочемо, ми вже будуємо два роки поспіль. А, і проект е, значно виріс з того, як, яким він був. А, так же склалося, що просто е, е, хотілося дуже робити щось у сфері е, електронного управління чи електронної демократії, і ну, інструментів насправді не було. І е, на, два роки тому я працював в громадській організації міжнародній. Я побачив, що в країнах Ес Ен Де, в принципі, відбувається одна і та, та сама річ. Люди створюють якісь мобільні чи веб-додатки для того, щоб при, е, за допомогою цих інструментів вирішувати свої офлайн-проблеми. Чи це житлово-комунальне господарство, чи це ями на дорогах, чи це, не знаю, е, скажімо, захист прав якихось певних людей. І е, така сама ситуація була і в Україні, але в Україні порівняно з іншими Ес Ен Де країнами була найслабкішою. І ми вирішили робити е, серію заходів, які б звели разом громадських активістів та айтішників. І назва таких заходів була дуже проста – «Хакатон». Це така була дуже нова назва для е, будь-якого заходу два роки тому.
Угу.
Але це програмування на швидкість. Ми зачиняли на сорок вісім годин просто айтішників та громадських активістів і бачили там групи, які формувалися прямо на заході. Наприклад, дві дівчинки, які хочуть підвищити якість медичного обслуговування в місті Києві, якийсь е, програміст, е, веб-дизайнер та жінка, яка працювала в вітчизняній медицині п'ятнадцять років, і вона точно знає, що спрацює, а що не спрацює. І таким чином за сорок вісім годин вони народжують мінімально життєздатний продукт, так званий в айтішному світі, тобто якусь частину системи, яка працює, яку можна нести в Міністерство охорони здоров'я, яку можна нести в міськраду, яка працює, можна її брати.
Це все за сорок вісім годин, а не за кілька десятків років, як це зазвичай відбувається в реформах.
Ну, це правда. Тобто в розвинених країнах відбувається так, що є вендори, які е, стоять просто в черзі е, і пропонують такі сервіси в них купити. І на тендерній процедурі відбувається, відповідно, закупка таких сервісів. В нас вендорів немає, грошей на такі речі немає, тому доводиться покладатися на плечі тих людей, які хочуть, бачать pain і можуть знайти painkiller, відповідно. Таких небагато, але зараз ми маємо вже там більше тисячі людей, волонтерів по всій країні, які приймали участь в таких заходах в Києві чи в інших містах.
А, тут все дуже складно а, в тому плані, що держава не, не завжди була готова до таких людей.
Давай до, до, до готовності держави прийдемо потім. Просто ми зараз говоримо на якусь таку трохи абстрактну тему. Можеш конкретних кілька прикладів сказати? От, наприклад, от є Pain, є Painkiller, такий електронний, який виглядає епсисно.
А, все, все,
Кілька прикладів, щоб люди розуміли, про що ми говоримо.
звичайно. Наприклад, інтерактивна карта, яка е, дозволяє залишити на ній е, якусь невеличку точку, е, додати фотографію і написати звернення. Це звернення піде в контактний центр. І,
З ямами на дорогах так у Києві робили.
наприклад, з ямами на дорогах. От бачите, ви знаєте, один з проєктів. Або, наприклад, е, на, побудований на відкритих розкладах, тобто не розкладах, а результатах зовнішнього незалежного оцінювання для учнів в школах, можливість обрати школу для своєї дитини. Тому що хлопці, наприклад, зібрали фокус-групу, вирішили опитати, як батьки визначаються зі школою, і побачили, що є три різні причини. Перше, як далеко від дому, друге, чи нормальна людина директор, і скільки потрібно здавати на ремонт. Це не об'єктивні причини. Відповідно, вони зробили сервіс, який дозволяє, використовуючи відкриті розклади руху громадського транспорту та результати зовнішнього тестування, ці е, два набори даних складаються, і ми бачимо карту, на якій дуже швидко можна побачити, яка школа більше підходить з гуманітарним, технічним або якимось ще уклоном.
Яка школа найближча? Дуже зручно.
Тобто таких сервісів...
Табір там, коли вже на виборах можна голосувати просто там через... Е...
Ну, то ви вже кажете, дивіться, тут є е, різні сфери відповідальності. Є сфера відповідальності, яку несе держава. Громадяни не можуть за неї братися. Наприклад, якщо...
А ви берете якусь нішу, яка за... Ну, тобто це сервіс, який просто спрощує сам механізм користування тими послугами, які надає держава.
Є декілька механізмів. Перший – це е, який від держави не залежить, але використовує інформацію, яка від держави надходить. Це громадський контроль і, відповідно, мобільні чи веб-додатки, які такий громадський контроль здійснюють. Це мапінг на карті, я не знаю, там, точок розповсюдження наркотиків там, чи ще щось. Тобто те, що дозволяє органам краще працювати. Чи, наприклад, інтерактивна карта, на якій є а, дільничні всі е, відмічені, і є е, прізвище, ім'я, фото, телефони і так далі. Тобто можна користуватися таким сервісом. Це такий сервіс нібито по моделі C to C, тобто from customer to customer. Дуже простий. Є G to C, там, де відповідно держава надає послуги якісь, наприклад, оця карта звернень, які попадають в контактний центр.
Держава пропонує, так.
І є ще інша модель, це C to G, це коли держава просить громадян що-небудь зробити. Наприклад, інтерактивна карта, не знаю, блокпостів на Донеччині. Це що? Це громадський сервіс, але це інформація від громадян для держави, насправді, яка оновлюється за рахунок волонтерів. І таких сервісів, які базуються на волонтерах, під час Майдану було дуже багато.
Ми зараз хочемо зробити наступний крок. Ми насправді його вже зробили. Два місяці тому ми запустили в рамках цієї платформи, яка не монетизувалася, яка існувала за рахунок грантів і за рахунок коштів, які ми збирали під час таких заходів, хакатонів. Ми розробили проект, який називається data gov крапка U A. Це веб-сайт, насправді, державного значення, який розроблено руками громадян. Це вперше в історії України, коли громадяни, волонтери розробляють щось для держави за підтримки комерційних компаній та декількох державних відомств.
Ось так.
Тут будуть, будуть склада-, вже складені, але будуть складатися вже не примусово, а добровільно державою дані, які спаковані в так звані датасети. Це набори даних, які можна використовувати програмістам. Як ви бачите, там вони по різних, по різних рубриках рознесені.
Тобто, грубо кажучи, якщо ти твориш, я просто спробую так якось примітивно на своєму недалекому рівні пояснити, тобто ти е, використовуєш в якійсь сфері, тобі потрібно отримувати дані від держави, щоб створити на основі цього якийсь інтерактивний сервіс.
Угу. Угу.
Е, тоді ти вибираєш цю сферу, яку потрібно, вибираєш, які дані тобі потрібні, можеш звідти їх підтягувати постійно.
Все правильно. Наприклад, я хочу зробити сервіс там невеличкий, який мені дозволить допомогти людям, які, яким регулярно потрібен аспірин.
От медицина тоді ти вибираєш, або наука. Ні, залежно від того, що...
Ну, медицина, відповідно.
Ну, окей, вибираєш медицину.
Якщо людині потрібен аспірин, то нам потрібно три, три різних набори даних. Це розклад громадського транспорту, щоб дістатися до того аспірину. Це е, адресна програма аптек міста Києва.
Ну, ти вибираєш базу даних, де тут є аптеки, наприклад, так?
Ну, наприклад, зараз їх тут немає.
Ну, але тут є дитячі лікарні, дитячі лікувальні заклади, стан інфекційної захворюваності в Україні.
Угу.
Це якщо ти, наприклад, хочеш уникати інфекційних зон і там вибираєш собі на максимально безпечний маршрут містом.
Наприклад, так. Два роки тому хлопчина київський, двадцять років, зробив інтерактивну карту криміногенності України та Києва, яка дозволяла...
Ага. Ну тоді, ймовірно, він не, не в цей розділ заходить.
Про, про...
Зараз повернемось в той, який нам потрібен.
Ну, не, не принципово, просто почуйте мене. Це розклади транспорту, це адресна програма аптек і це державний перелік лікарських засобів з номерами ліцензій, які мечаться з, ті, з, з тіма аптеками. І, відповідно, ми маємо сервіс, який дозволяє побудувати найпростіший маршрут до дешевшого аспірину, який можна купити, який сертифікований державою, який можна купити прямо зараз, тому що аптека ще відкрита.
Аспірину. Який сертифікований державою.
Дуже просто.
Чудово. А цей хлопчик зайшов там, де безпека, вибрав там ті фактори, які його цікавлять, так само там якусь ма- наклав це на мапу.
Угу.
Ага, тобто це держава створює умови для того, щоб ви такі сервіси ну,
Такі сервіси почали з'являтися по всьому світу з дві тисячі шостого року. Найперший сервіс з'явився у Великобританії, він називається data gov U K, і я взагалі здивований, що в нашій державі ще такого сервісу немає. Це комплексний проект. Зараз готується законопроект, який буде регулювати діяльність державних органів національного та місцевого рівня, виконавчих. І вони будуть мусити розкривати дані, публічні дані, ага.
наповнювати ці дані.
розкривати у вигляді певному, такому, що є машинозчитувальним, який можна брати і використовувати потім для створення будь-чого або для використання, наприклад, журналістами, для того, щоб подивитися, як там, наприклад, бюджет був там розподілений.
Ну, це можна в онлайн режимі тоді буде просто стежити за цим всім.
Ну, а тут є первинна візуалізація, тут є карта, тут є графіки, тобто, ну, можна інформацію візуалізувати вже, але найбільша цінність – це те, що можна мати регулярний доступ до тих баз даних, під'єднатися до них один раз і все, і робити на цьому сервіс.
А дуже цікаво, що тут дата оновлення вказана теж. Тобто ти розумієш, наскільки свіжі ці дані.
Це правда.
Е, в такому разі, але ну, для того, щоб це все реалізувати, це ж не тільки ваше бажання.
М?
Ну, наприклад, в мене там нестримне бажання дізнатися, як там витрачається там державний бюджет, от в такому там населеному пункті, там, не знаю, там якийсь там район Вінницької області, наприклад. І от я дуже хочу дізнатися, як там витрачається бюджет.
Угу.
Поки держава не має бажання надавати ці дані, я мушу робити величезну кількість просто зусиль для того, щоб отримати там деталізацію якусь певну.
Ну, ви, ви запит можете написати?
Є, але ж за, я можу написати запит, але це, ну, я, я мушу для того робити більше кроків, ніж за логікою, ну це ж моя держава, вона має мені сама надавати таку інформацію як можна швидше.
Ні, це правда.
Чи є готовність з боку держави ці дані зараз розкривати, вам надавати?
Це правда. Ну, дивіться, я, я ще не зустрічав людини, яка б сказала мені, що законопроект, який зараз готується на тему відкритих даних, він поганий. Що його не потрібно приймати, що це... Ну, тобто, якщо ви можете це отримати за запитом, то я не бачу взагалі причини, чому це не можна викладати просто так. Тому що, ну, це просто відстань у два тижні між отриманням інформації. Ми хочемо створити екосистему, в рамках якої є держава, є громадські організації і є ай ті-компанії, які між собою взаємодіють через таку систему взаємодії, через відкриті дані. В Європейському Союзі було проведено незалежне дослідження Інститутом економіки міста Варшави минуло, в цьому, на початку цього року. І в рамках цього дослідження, дослідження говорить про те, що два відсотки В В П через п'ять років буде отримуватися за рахунок доданої вартості, яку створюють сервіси на відкритих даних.
два відсотки В В П – це дуже багато. Це двісті шість, двісті шість мільярдів євро.
Ну, це серйозно.
Нехай в нас буде не двісті шість, і не мільярдів, і не євро. Але я думаю, що додана вартість, яку такий проект створить, вона дуже велика. Враховуючи те, що Україна підпадає під категорію топ п'ять аутсорсингових країн, і у нас кожна дванадцята людина – це програміст в країні, то я думаю, що дуже багато людей знайдеться, які захочуть запустити якісь свої сервіси локальні, окремо на якесь місто, які будуть базуватися на цих даних.
Тобто, фактично, люди, які, люди з головою є, дайте їм доступ до інформації, вони на основі цього можуть щось зробити.
От в цьому і є, власне, основа нашого проєкту. Ми займаємося цим вже майже два роки. Хочемо створити цю екосистему, в рамках якої всі будуть хеппі, будуть зароблятися нові гроші, створюватися нові сервіси. Фактично з'явиться новий ринок для країни.
Блін, круто. Я тепер не, я не люблю чекати, тепер буду постійно про це думати. <laughs>
Нічого страшного, два місяці лишилося.
Ні, насправді, які круті, тобто, ну, нам треба пояснити людям, типу, от в чому тут печеньки, да? Тобто, що, що ще, ну, от, окей, там, людині каже, там, плюс два відсотки В В П, окей, ну, звучить, звучить прикольно, але ще, можливо, якось прорекламуємо такі можливості.
Тобто, я просто думаю, що електронне урядування – це класна система, яка зараз буде там реалізовуватися вже. Я дуже сподіваюся, що вона буде реалізовуватися в нашій країні. Все буде класно, буде електронний документообіг, ну, дуже багато сервісів з'явиться на цьому. Але є такі речі, за які можуть відповідати, по-перше, громадяни самі у вигляді громадських організацій, а по-друге, можуть відповідати комерційні компанії ай ті. І е, крім того, якщо ми говоримо про громадські організації, то така, наприклад, організація, як наша, вона насправді не дуже громадська, тому що ми робимо власних сервісів багато. І тут є проблема в тому, що умов для існування таких компаній немає. Наприклад, в нас є дві юридичні форми. Це громадська організація, це комерційна компанія. В залежності від того, з ким нам доводиться працювати, ми використовуємо чи ту, чи іншу юридичну особу. Це не дуже нормально. Наприклад, рік тому в Сполучених Штатах з'явилася така штука, як social enterprise, тобто соціальні підприємці, яких система налогів і взагалі всього, що по, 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 з цим пов'язано.
Тобто ти займаєшся громадською роботою, але як підприємець.
Це щось, щось таке посередині між громадською організацією і комерційною компанією. Насправді таких організацій в нашій країні дуже багато, mm-hmm. які е, вважають, що е, соціальний е, внесок чи соціальний вплив – це найголовніше, а прибуток – це вже, ну, нібито просто те, що вони знаходять по дорозі.
І тому тоді вони мусять визначатися, чи все ж вони комерційна компанія, чи вони там неприбуткова ен джі о, там, наприклад.
От є третя категорія.
А тут є третя.
В Сполучених Штатах з'явилася третя категорія, і ну, ви, ви, мабуть, знаєте багато таких компаній. Наприклад, люди, які зробили коворкінг. Чи вони зробили його, цей коворкінг, для того, щоб заробляти купу грошей? Ну, мабуть, ні. Мабуть, для того, щоб це був соціальний ефект, і більшість компаній в них працювали, до них приходили і так далі. Або якісь молодіжні а, там, проекти, наприклад, Big Idea, які збирають гроші. Ви про них точно на громадському ТВ знаєте. Це ж, ну, вони функціонують як громадська організація, але насправді це ж, ну, класний бізнес. Kickstarter мільярди заробляє. Але в нашій державі це неможливо зробити нібито комерційну організацію. Тобто, я думаю, що е,
Скільки кроків має держава різнопланових зробити для того, щоб створити комфортні умови?
наш стартап просто не єдиний. Тобто ви побачили таку систему, але таких, ну, дуже багато з'явилося і цього року, і після Майдану. Я вважаю, що їх треба підтримати, таких соціальних інноваторів, їх треба об'єднувати, держава точно має на них якось там а, подивитися і по- зрозуміти, як краще з ними працювати. Тому що під час Майдану ці люди привели дуже багато світлих, класних людей а, на площу, а, з ними з всіма говорили, а зараз, ну, нібито вони не політичні ж організації, вони пішли робити свою справу далі, і в них все добре. Але мені здається, що ідеї цих людей, потенціал, ну, його можна якось використовувати. І я хотів би, щоб так відбувалося принаймні. Тому ми зараз намагаємось робити якісь кампуси, там, форуми для таких людей.
Щоб вони не розходилися, не, не розбігалися.
Просто щоб їх об'єднати, так.
Зрозуміло, дуже цікаво буду за цим стежити. Мені тут якраз скидають е, інформацію наші глядачі, бачите, ж долучаються до створення громадського. Ми насправді тут е, якби іноді складається враження, що ми могли б нічого не робити, просто повідомляти те, що нам повідомляють наші глядачі, вони теж активно і моніторять інші ЗМІ. Наприклад, е, пишуть, що у Ані Лорак в Одесі можуть бути неприємності, активісти Майдану, е, ну, оскільки там багато заяв щодо неї негативних робили, е, обіцяють їй влаштувати теплий прийом в Одесі. І я тут повідомляв новину якраз з твоєї сфери про російські тепер законодавчі інновації, коли не можна буде росіянам користуватися закордонними сервісами. І тут це стосується не лише, як мені пояснює Тарас Демчук, не лише авіакомпанії, але ще й онлайн тревел-агенції. Тобто це фактично там ціла, ціла сфера просто онлайн-бізнесу, де ти маєш для того, щоб користуватися цими сервісами, лишати персональні дані. Ти тепер, якщо ти громадянин Російської Федерації, такої можливості тепер е, не маєш. Ось так. А, окей. Е, дякуємо тобі.
Прикольні сервіси. Ні, насправді ми чекаємо тепер на конкретні якісь такі, типу, софтинки. Ви обов'язково нам скидайте, то ми будемо повідомляти людям. Я думаю, на нас якраз аудиторія такими сервісами найбільш зацікавлена, тому що, ну, по-перше, погратися цікаво, по-друге, справді, якщо воно юзабельно, то це круто. Отже, дякуємо Денисові Гурському.
Добре, дякую.
Це засновник громадянської платформи SocialBoost, якщо ви ще не запам'ятали. І, ну, якщо ви... Скільки ти кажеш програмістів, кожен дванадцятий?
Ну, мені так здається.
Ну, я думаю, у нас концентрація тут ще більша програмістів, тому якщо ви ще хочете долучитися в якомусь форматі до створення таких проєктів, що їм можна робити цим людям?
Зайти на наш сайт, лишити заявку і просто дивитися за тими конкурсами, які відбуваються. А вони відбуваються регулярно. Наступний буде в кінці липня в Одесі міські проекти та e-government.
О, міські проекти – це круто, я дуже люблю міські проекти. Дякую тобі, Денисе. Оля, маєш якісь новини цікаві?